Ранок понеділка зустрів житомирян засніженими дорогами, вулицями та тротуарами. У Житомирі за три доби випала понадмісячна норма опадів – майже півметра снігу. Така критична ситуація ледве не призвела до зупинки громадського транспорту. Проте спільними зусиллями комунальників вдалося забезпечити безперебійний рух в місті.
Я дякую всім службам, які, а це біля тридцяти одиниць техніки працювало і працює по очистці доріг, двадцять чотири одиниці техніки по очистці прибудинкових територій між будинками. Безумовно, не можна за один-два дні все прибрати, весь той сніг, який випав двохмісячну норму.
Прибирання вулиць від снігу Леонід Янович називає своєю справою. Чоловік зранку вручну очищує територію, прилеглу до дитячого садка. Робота, каже, важка, проте з розумінням ставиться до ситуації і впевнений, що лише спільними зусиллями можна подолати сніговий полон.
Яка впала на голову, то впала, то що ви зробите? Хай і ще такі пару днів, то і комунальники теж не справляться. Ви пойміть, це ж по всій Україні, по всій, везде, по, по світу, везде таке твориться. І ніхто не жалується, не треба жалуватися, треба брати лопату, да йти навстречу снігу. І, вс- і все подолається.
Ефективно прибрати вулиці заважають припарковані не у відповідному місці автомобілі, скаржаться комунальники. В період снігопадів експерти радять обмежити рух власного транспорту та допомогти комунальникам прибрати територію свого під'їзду, будинку, підприємства.
Хочу попросити житомирян кожного сприйняти, що це є питання не тільки комунальних служб, це є питання кожного з нас, тому що біля себе, біля магазину, біля установ організацій, підприємств можна і потрібно очистити за допомогою людей, всіх житомирян, бо це місто сьогодні, Житомир – наше місто. І я прошу вас, враховуючи ситуацію критичну, все ж таки долучитися до прибирання сніга спільно.
Вже два дні цілодобово в посиленому режимі працюють бригади прибиральників снігу. Свою роботу активізують вночі, коли на вулицях відсутні машини та пішоходи.